Після сорокаденного посту, періоду духовних трудів, покаяння, молитов, очищення від гріхів, православний Бердичів, освітлюваний благодатним вогнем з Єрусалимського храму Воскресіння, підійшов до зустрічі надзвичайної події – головного християнського свята в році – торжества торжеств – Пасхи Христової.
Свято Пасхи – це є не тільки найголовніше свято серед дванадцяти свят великих у році, але це є зміст і сенс всього християнського життя. Це є основа тої віри, на якої будується світогляд православної людини. Це є той фундамент, на якому зростає душа для майбутнього вічного життя. Це є той шлях, який нам Господь відкрив від загибелі, від пекла, від диявола до блаженного вічного Царства Божого.
Пасха, розповідають священники, це своєрідний перехід. Шлях, який проходить людина від своїх повсякденних проблем і турбот до гармонії і досконалості, якими є Бог. Пришестя Ісуса Христа у світ – це акт найвищої любові Творця до свого творіння. Отець Небесний так возлюбив людей, що заради їх порятунку від темряви гріха послав свого єдинородного Сина на мученицьку смерть, нагадують священнослужителі. Останній тиждень Великого посту не випадково називається Страсним, адже у ці дні прийнято згадувати останні дні земного життя Ісуса Христа.
Ми, безумовно, прагнемо сьогодні розп'ятися з Христом, зі своїми страстьми, похотьми, пригвоздити до хресного древа всі наші недоліки, негаразди, всі наші несовершенства, гріхи, провини. І якби цією кров'ю Христовою омитися разом з Господом Ісусом Христом. Якби то вмерти з Ним в грісі, в грісі своєму і вже воскреснути як нова тварь во Христі, разом з Христом вийти з пекла, вийти на світ Божий оновленою вже людиною.
Зустрічають радісну звістку про Христове Воскресіння у Бердичеві традиційно цілим містом. Багато людей ближче до опівночі суботи приходять до Свято-Миколаївського собору на пасхальне богослужіння, щоб разом із священниками оспівати перемогу Христа над смертю. На дворі тим часом теж більшає люду, городяни від малого до великого формують живий коридор, очікуючи освячення принесених кошиків. У них, як годиться, свічки, сіль, яскраві пасхальні кулічі, різнобарвні крашенки та інші святкові страви.
Вітаючись радісними словами «Христос воскрес, воістину воскрес», бердичівляни зичили одне одному, щоб у світлі великодні дні в кожній оселі був мир, затишок, духовність та віра у перемогу добра над усіма печалями.
Я хотів би побажати, дорогі браті і сестри, щоб ми з вами, сповнившись цією радістю Воскреслого Господа Ісуса Христа, відновили всі самі найкращі почуття християнської душі, щоб ми оновили любов до одного, возродили її, воскресили її, щоб ми змогли, перемагаючи спокусу і різні випробування, протягнути один одному руки, як Христос свої длані розкрив з висоти Голгофи і обійняв собою весь світ. Щоб ми кожного зугріли, кожну душу, щоб ми подарували хоч маленьку частинку тої любві, любові, якою Господь так щедро нас наділяє сьогодні в ці святі дні Пасхи своєї. Я бажаю вам, дорогі мої, щоб ця радість Воскреслого Господа війшла у ваш дім, у ваше серце, у вашу душу, щоб ви могли її поділитися з усіма. Воскрес Господь, воскресне Україна! З праздником Пасхи! Христос воскресе! Воістину воскресе Христос!